Збережемо пам'ятку, відродимо дух. Такий інвестиційний проект на проведення ремонтно-реставраційних робіт затверджено щодо приміщення міського будинку культури. Там тепер знаходиться молодіжний центр. Це чи не єдиний заклад, де має можливість проводити з цікавістю час коломийська молодь. А ще це приміщення – історична пам'ятка архітектури.
Те, що Коломия багата на архітектурні пам'ятки, знає, мабуть, кожна дитина. Особливо помітними стали вони та їхній декор після гуцульського фестивалю. Саме тоді в нашому місті провели масштабні ремонтно-реставраційні роботи. Деяким приміщенням пощастило. Тепер більшість із них знову потребують ремонту. Це стосується і міського будинку культури. Там із 2006 року працює молодіжний центр.
На останній сесії я давала проект рішення, і депутати підтримали на інвестиційну програму до реконструкції молодіжного центру, будинку, де зараз знаходиться молодіжний центр, тому що там теж дах, особливо дах, в дуже поганому стані, балки вже прогнили, протікає, і прогнили віконні рами, двері. Звичайно, немає тепла, грошей теж дуже багато потрібно. Можливо, якийсь інвестор згодиться допомогти нашому приміщенню історичній пам'ятці.
Небайдужим до приміщення будинку культури є і Руслан Вістовський, директор молодіжного центру. Це чи не єдиний заклад в Коломиї, де весело, цікаво і з користю можна провести вільний час. Зайнятися спортом, танцями, попрацювати на комп'ютерах та тренажерному залі. До слова, силами батьків і спеціалістів зроблено танцювальний зал у молодіжному центрі. Важливою ланкою роботи є і проектна діяльність. Цікаві ідеї підтримують фінансові донори, проте це не стосується ремонтних робіт.
Специфіка цих донорів, з якими ми працюємо вже довший час, так, вони не фінансують ремонтні відновлювальні роботи. Це, звичайно, десь є мінус, тому що ми давно вже б написали готовий проект, так, на фінансування тих чи інших робіт по реставрації пам'ятки. Ми вже пробували писати у фонд посла, американського посла Вільяма Тейлора, колишнього посла, так, ну, проект був ними підтриманий, так, і єдине, що чому не профінансований, тому що американське посольство згорнуло взагалі будь-яку свою діяльність в зв'язку з кризою, це якраз десь було рік тому, і вони не фінансували ці проекти, хоча наш проект входив у розряд пріоритетних.
Приміщення будинку культури збудоване у 1895 році. Якщо не провести ремонту, то місто може втратити історичну і культурну пам'ятку, кажуть спеціалісти. На сесії міської ради депутати затвердили проект, який мав би врятувати нашу духовну цінність і нинішній чи не єдиний заклад для культурного відпочинку молоді.
Він підготувався з метою Знайти донора, знайти фонд, який готовий проспонсорувати якраз безпосередньо реставраційно-відновлювальні роботи в молодіжному центрі. Наскільки він буде ефективний, звичайно, покаже час, наскільки ми швидко знайдемо цього донора чи спонсора. Ну, але сам факт, що проект є, проект готовий, кошторис підготовлений, і в будь-який час, як тільки з'являється, скажімо, людина, яка готова профінансувати, чи це інвестор, чи це якийсь благодійний фонд, проект вже готовий.
Кошторис проекту – понад 600 тисяч гривень. Це на реставрацію даху, ремонту фасаду та заміну вікон і дверей. А ще залишаються мокрі підвали, через які грибок нищить стіни, фактична відсутність тепла, через що навіть довелося перенести концерт, присвячений четвертій річниці створення молодіжного центру із лютого на квітень. Та й зрештою невідомо, наскільки реальним є втілення цього проекту в життя. Прикро, якщо слова «збережемо пам'ятку, відродимо дух» залишаться лише на папері.
Із нагоди четвертої річниці створення в Коломиї молодіжного центру відбудеться святковий концерт. Бажаючих гарно та весело провести свій час організатори запрошують прийти у суботу, 24 квітня о 14 годині в будинок культури «Молодіжний центр».